Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Максимович Катерина, я тренерка з пілатесу та стрейчингу. Тут це про безпечні та дієві тренування. І сьогодні в нас пілатес з акцентом на спину та м'язи рук. Ми будемо спочатку пропрацьовувати активно м'язи, а в кінці обов'язково їх порозтягуємо. Ми починаємо сьогодні з положення сидячи. Сідаємо в позу русалки, з'єднуємо коліно зі стопою, перевіряємо, щоб наші стегна знаходились на одному рівні. І починаємо з невеличкої розминки. Ми робимо нахил в сторону, на видих витягуємось добре за рукою, слідкуємо за нашою обов'язково опорною рукою. Наше плече не піднімається, ми плече опустили вниз, лікоть м'який, трошки зігнутий, долоню розгорнута від себе. Видих, витягуємо добре верхню сторону, потягнулись за рукою. Вдих, повертаємось наверх і одразу переходимо на протилежну сторону. Видихаючи, добре відчуваємо розтяжіння по верхній стороні, витягуємось, трошки голову нахиляємо, повертаємось наверх і продовжуємо. Видих в сторону і вдих наверх. І міняємо. Видих, потягнулись за рукою. І видих, піднялись наверх. Ще по одному разу. Видих в сторону. Піднімаємось наверх. І останній. Видих, потягнулись за рукою. І піднімаємось наверх. І тепер міняємо положення ніг, так само продовжуємо на другу сторону, з'єднали коліно стопу, перевірили стегна і робимо нахил. Видих, потягнулись за рукою, плече опустили вниз, лікоть трошки зігнутий і змінили положення, перейшли на протилежну сторону. Відчуваємо добре розтяжіння по кожній зі сторін. Видих, наверх вдих. На іншу сторону видих, наверх вдих. І ще по одному разу. Угу. І зараз останній видих в сторону і вдих наверх. І тепер ми збираємо наші ноги, переходимо на руки коліна, трошки ще розігріваємо долоні. Ми ставимо ось так руки під плечі, і з цього положення ми ставимо одну долонь всередину, ось так розвертаємо до себе, відчуваємо розтяжіння тут по предпліччю, повертаємо в нейтральне положення. Так само іншу, розвернули до себе, розтягнули предпліччя, повернули. Обов'язково нам треба завжди розігрівати наші суглоби, а так як ми будемо працювати зараз з руками, нам потрібно трошки розігріти ще зап'ястя. Розвернули ось так до себе, поставили, потримали, повертаємо. Ще по одному разу. До себе і розвернули. І останній раз до себе і повертаємо. І тепер ми долонь кладемо ось так вниз, трошки теж натискаємо, але не сильно, повертаємо в нейтральне положення. Другу руку поставили вниз і повернули. Все, і продовжуємо. Робимо 4, поставили. 3, ставимо вниз, ще 2, І останній раз. Поставили, повернули в нейтральне положення. І зараз ми позаду ставимо півпальці, ми збираємо трошки м'язи живота до себе, не прогинаючись спині, ми добре відштовхуємось від підлоги та відчуваємо наші лопатки та плечі. І зараз з цього положення ми повільно вирівнюємо ноги назад, роблячи видих. Далі ми повільно розвертаємось на одну сторону, піднімаємо одну руку наверх. І цією ж рукою потягнулись вниз, розкрились наверх і опускаємо, міняємо положення на протилежну сторону. За рукою наверх, вниз вдих, видих наверх і опускаємося вниз. І не опускаючи коліно, продовжуємо. За рукою розкрились наверх, вниз вдих, потягнулись, видих наверх. Змінили положення, так само на протилежну. Добре відчуваємо опорну руку, потягнулись вдих, видих наверх і опустили вниз. І зараз останній раз розвертаємось, перевіряємо, верхня стопа стоїть, задня стопа ось так на зовнішній частині. Рука пішла наверх. Вниз вдих, видих наверх. І опускаємось. Останній раз за рукою наверх, вниз потягнулись вдих, видих наверх і опускаємось вниз. І збираємо ноги до себе, залишаємось в положенні на колінах, тільки опускаємо стопи. І зараз ми повільно піднімаємо одну руку на рівень з плечем, згинаємо лікоть до себе, вирівнюємо руку назад і один раз опускаємо, піднімаємо, робимо ще один раз вниз, наверх і вже рівно через сторону повертаємо і опускаємо вниз. І продовжуємо все спочатку на другу. Наверх, зігнули до себе, назад. І робимо такий мах вниз, наверх, відчули руку, вниз, наверх, через сторону повернули і опускаємо вниз. І продовжуємо. Вдих, видих до себе. Отут відчули добре лікоть, точніше відчули добре лопатку, плече, вирівняли, вниз, наверх. Ще один вниз, наверх, повернули і опускаємо вниз. Вже руки повинні дуже добре відчувати. До себе, назад, вниз, наверх, вниз, вдих, видих наверх, повертаємо і опускаємо вниз. Ми тут працюємо добре над плечима, над лопатками і також над задньою частиною руки, над трицепсом. Вниз. І ось тут дожали, відчули добре задню поверхню руки. Ще вниз, наверх, повернули і опустили вниз. І зараз останній раз. Вдих, видих, назад. Опустили, підняли. Ще один раз вниз, наверх, повертаємо і опускаємо вниз. Молодці. І тепер зараз ми сідаємо. Зараз ми сідаємо в таке положення, ставимо одну ногу попереду. Бачите, ось ця стопа стоїть у нас, а задня стопа повинна залишитися тут на зовнішній частині. І ми ніби такий замок робимо в стопах. І обов'язково опорну руку ми ставимо трошечки далі, ніж наше плече, тому що ми зараз будемо виходити в бокову планку, і нам потрібно, щоб коли ми вийшли, наша долонь залишилась під плечем. Другу руку кладемо ось так на коліно. Робимо внизу вдих.
І на видих починаємо штовхати себе ногами, підключаються косі м'язи живота, підключається опорна рука. Вдих зробили. На видих ми піднімаємось наверх, виходимо в бокову планку. Тут трошки затримались в цьому положенні і обережно опустились вниз. Зробили внизу вдих і одразу видих наверх. І обережно опускаємося вниз, обов'язково тут повільно опускаємося, не падаємо. Бачите, рука знаходиться доволі далеко від плеча. І продовжуємо. Зробили вдих, стопи добре стоять на підлозі. Видих. І вниз опускаємося вдих. Ще продовжуємо. 4. Молодці. І опустились вниз. Ще 3. Видих. І вниз вдих. Активно і верхньою рукою працюємо. Ще 2. Видих. Молодці. І опустились вниз. І останній раз. Наверх. І опускаємося вниз. Чудово. Ми добре зараз тут пропрацювали нижню сторону, опорну руку, спину. І тепер все те ж саме продовжуємо на протилежну. Приймаємо таке саме положення ніг. Заводимо одну за іншу. Стопу поставили. Ця стопа ось так ніби замок закрили на зовнішній частині. Рука, бачите, долонь від себе, далі ніж плече, другу руку поклали на коліно. І починаємо спочатку. Зробили вдих, на видих наверх, затримались в цьому положенні і опускаємося вниз. Вдих зробили, видих наверх, тримаємо обов'язково баланс і не падаючи опускаємося вниз. І продовжуємо. Видих, молодці, і вниз вдих. Ще 4 рази залишається. 4. І опустились вниз. Ще 3. Видих, тримаємо баланс, відчуваємо опорну руку. Ще 2 рази. Видих. І вниз вдих. Все. І останній. Видих. І вниз вдих. Молодці. Збираємо зараз ноги до себе. Тут так само добре відчули опорну руку. І повертаємось. Ми повертаємось на руки коліна. І з цього положення зараз ми позаду ставимо півпальці, і нам потрібно перейти повністю ось так на п'ятки, руки витягнути вперед. І зараз з цього положення ми переходимо на руки, і ваші плечі повинні трошки зайти за долоні, і ви повинні з колін перейти трошки більше на передню поверхню стегна, при цьому не розслаблюючи живіт. Ще раз показую це положення. Вдих внизу, видих на руки. І тепер ми відтискаємось, опускаємось вниз, повертаємось наверх і переходимо назад на п'ятку, ось так розтягнули спину, відпочили і продовжуємо. Перейшли, живіт не розслаблен, перейшли з колін трошки більше на ноги, підкрутили стегна вниз, видих наверх, перейшли назад. І продовжуємо. Вперед, вдих, видих. І переходимо назад, тут трошки відпочили. Ще 3 рази. Вдих, вниз, Видих. І повертаємось назад. Ще два. Вперед, вниз, наверх. І перейшли назад. Все. І останній раз на руки. Вдих, видих. І перейшли назад. Молодці. Все, ми повертаємось на руки коліна, залишаємо так само долоні під плечима, ззаду знову поставимо півпальці. І ми зараз піднімаємось наверх, виштовхуємо стегна, тягнемось рукою до протилежної ноги, повертаємось і, не опускаючи коліна повністю до підлоги, згинаємо ноги і продовжуємо. Видих наверх. І вниз опустили. Вдих, відчуваємо добре прес, руки, видих. І вниз вдих. Продовжуємо. 4. І опустились вниз. Ще 3. І опускаємось вниз. Молодці. Ще 2. Вниз. І останній раз. Наверх. І опустились вниз. І це положення тримаємо. Стоїмо 5, 4, 3, 2, 1. Все, поставили коліна, опустили стопи, розслабили спину і опустилися вниз. От витягнули добре спину, розслабили її, витягнули добре за руками, шию розслабили. І зараз ми будемо розтягувати спину. Ми круглою спиною ось так піднімаємось, ідемо на руки коліна. І тут зробили видих, прогнулись і подивились перед собою. І тепер ми знов підкручуємо стегна, то повинні максимально добре відчути лопатки, плечі, поперек. І повернулись назад на п'ятки. І все спочатку. Вдих, видих, вниз, то добре-добре розтягнули спину. Повернулись наверх і перейшли назад. І тепер ми круглою спиною піднімаємось і сідаємо на п'ятки. І ще продовжимо трошки розтягувати спину. Ми сідаємо, зараз приймаємо рівне положення, от не розкриваємо ребра, ребра закрили, руки позаду, закрили замок. Піднімаємо руку, ось тут розкрили добре плечі, опустили вниз, завели руки за голову, один раз зробили нахил, вдих, і на видих розкрились наверх. І все спочатку, руки назад, розкрили, опускаємо вниз, руки за голову, вниз вдих і видих наверх. І ще два рази назад, наверх, опускаємо вниз, руки за голову, вдих і видих наверх. І останній раз назад, добре розкрили плечі, опустили вниз, руки за голову, вдихаємо, опускаємось І на видих наверх. І ми повертаємось в нейтральне положення. Переходимо на руки коліна. І зараз ми за однією рукою опускаємося вниз на плече, так, щоб от ви відчули добре розтяжіння по нижній лопатці, друга рука трошки зігнута. Після чого ми повертаємось наверх, виводимо цю руку вперед і другу опускаємо на предпліччя. І так само по цій же руці відчуваємо розтяжіння в лопатці та в плечі. І повертаємось наверх. Підставили руку і тепер все продовжуємо на іншу сторону. Спочатку ось так опускаємось на плече, відчуваємо добре нижню руку, друга рука зігнута. Піднялись наверх і тепер ця ж рука пішла вперед, а другу опустили на предпліччя, розслабили шию, опустили голову вниз і повернулись наверх, руку підставили до себе. І продовжуємо. Вниз опускаємось вдих, отут дуже добре відчувається нижня лопатка. Повертаємось, рука вперед. І опускаємось вниз. І продовжуємо ще. За однією рукою вниз, опустилися вдих, на видих наверх, рука вперед. І опускаємо голову, повністю опустили, відчули лопатку цієї передньої руки. І зараз останній раз. Вниз, вдих, ось тут дуже добре потягнулись, трошки затримались в цьому положенні. Повернулись, рука вперед. І опускаємося вниз. І обережно повертаємось, підставляємо руки до себе. Тепер позаду ставимо півпальці і ми піднімаємо спочатку стегна, вирівняли коліна, підійшли руками до ніг, розслабили шию, прям повисли туди до підлоги, подивились на коліна. І тепер з цього положення нам потрібно максимально повільно, круглою спиною почати себе піднімати ось так поступово, поступово наверх. І ми продовжуємо, ще зараз будемо опускатись вниз, ще трошки спину порозтягуємо. Перевіряємо, стегна не відставляємо назад, трошки їх до себе, руки внизу. Вдих через ніс, плечі не піднімаємо, стараємось дихати через ребра. І видих, опускаємо підборіддя, плечі, і ось так прям розслаблюючи спину, витягуємось до підлоги, дивимось на коліна, прям відчули, як ваш поперек, ваш грудний відділ розтягується. Внизу робимо вдих. І на видих ось так поступово, повільно піднімаємось наверх. Все, ми розвертаємось, ставимо стопи на ширині стегон. Вдих, піднімаємось на півпальці. Добре-добре тягнемось наверх. І на видих розслаблюємось, прямо опустились і в кінці розслабили руки, ось так вільно ми порухали. І поступово піднялись наверх. І ще один раз глибокий вдих. На півпальці виходимо наверх. І на видих вниз. Вільно порухали руками, розслабили шию, спину і повернулись повільно наверх.
Все, і поаплодували собі, похлопали. Ви молодці, ми зробили з вами пілатес, який був направлений на пропрацювання м'язів спини та рук. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові тренування, ставте вподобайку, пишіть коментар, і я буду рада бачити вас на наступному тренуванні. До зустрічі!